Я провів спілкування з всіма офіцерами і з кожним солдатом. Незважаючи на те, що у нас більше п'ятисот людей, це маленька сім'я. Покарання різні. За цей весь час ми підготували шістнадцять офіцерів. У мене більше часу я проводжу в цьому підрозділі. Не вдома, саме в підрозділі. Дуже, дуже багато побратимів вже немає, на жаль, з нами. Хочеться просто, щоб закінчилась війна. Як я прийшов в підрозділ, сам, ну, сам прийшов в десятий армійський корпус, ще не був призначений на посаду командира батальйону, я провів спілкування з всіма офіцерами і з кожним солдатом цього підрозділу, який був. І в подальшому, як уже здійснювався відбір, як присилали військовослужбовців до нас, з кожним спілкувався. З кожним офіцером, з кожним сержантом, солдатом. Дуже багато військовослужбовців, ті, які попереводились до нас з сто десятої Т Р О частини, вони самі дзвонили вже до тих побратимів, які попали в цей батальйон, дзвонили, казали, як там керівництво, чим займається саме батальйон. Тобто вже проводили таку маленьку дорозвідку, так сказати. І потім, вже як поприходили в батальйон, вже самі військовослужбовці були здивовані. Постійна бойова підготовка, постійно військовослужбовець, перебуваючи на виконанні бойового завдання, виходить, як, з, як його провели там заміну, він виходить і вже займається доба відпочинку і займається далі бойовою підготовкою. Тобто, так же саме, що стосується самих підрозділів Б П Л А, ударних Б П Л А, також там на ротаційній основі все, тобто всі взаємозаміняємі. Якщо це екіпажі, що стосовно крил, так же само. Дублюючий екіпаж, який може військовослужбовець, будучи командир взводу, може замінити того військовослужбовця, який піде в відпустку або десь вилетить на лікарняний і тому решта. Ну, це людський фактор. Більшість військовослужбовців, які вже проходили військову службу, і тобто подавали плани переміщення, не узгоджували це питання зі своїм керівним складом, і таким чином ці військовослужбовці попадали до нас. Дали можливість провести відбір з бригад територіальної оборони, також відбирали молодих і, в принципі, колектив сформовували, що стосовно самої керівної ланки батальйону, керівної ланки, якщо брати по підрозділам, формували ми самі. Тобто, якщо людина має лідерські якості, це вже ставили на командири відділень, він був звичайним солдатом, проходив певні курси, ставили на командири відділень і далі вже розглядали в подальшому його на офіцера. Тобто ми підготували за цей весь час, ми підготували шістнадцять офіцерів.
Це вони пройшли шлях солдата, сержанта і далі вже стали офіцерами. Коли військовослужбовець вмотивований, тобто він уже під цей час проявив себе, за ним тягнуться люди, і він може е, керувати ну, людьми. Тим же самим відділенням беремо, мовно кажучи, вісім людей, він з ними справляється, вони за ним йдуть. От таким чином ми проводили, на прикладі, якщо взяти розвідника, він себе проявляє в полях. Якщо взяти того ж самого пілота, він також себе проявить на виконання вже бойового завдання на поставлене. Тобто десь більше він буде цікавитися виконанням бойової роботи, негласно так буде проявлятися лідерські якості саме в керівництві, буде вказувати своїм побратимам, як і що йому робити. Якщо брати в загальному е, офіцерську ланку керівну, якщо командир е, постійно з особовим складом своїм, постійно проводить бесіди, спілкується, це як другий тато для них. Незважаючи на те, що у нас більше п'ятисот людей, це маленька сім'я. Тобто вони будь-який військовослужбовець, якщо командир підрозділу на деякі питання там не реагує, вони можуть в будь-який час звернутися до мене. По особистим питанням, де щось в сім'ї, якісь проблемні питання, навіть просто вислухати елементарно. Вони можуть звернутися. У мене більше часу я проводжу в цьому підрозділі. Не вдома, саме в підрозділі. Тобто це вже є як друга сім'я. Дуже багато тут питань, що стосовно командирської ланки. От, що стосується, певні обов'язки покладаються на командира відділення, такий маленький мінімум. Що стосується на командира взвода, на командира роти, тут напрямок набагато більше. Сюди входить не тільки організація бойової роботи, але і побуту, елементарно побуту. Це своє господарство, це і логістика, це і штаб, тобто відпрацювання всіх, згідно керівних документів, відпрацювання всіх бойових наказів і тому решту. Що стосується логістики, це забезпечення ті ж самих бойових, бойових підрозділів, які працюють на передньому краї, щоб не було ніяких зривів. Ну і безпосередньо командир батальйону відповідає за всю бойову підготовку самого, самої військової частини. Якщо цього не буде здійснюватися жоден заход, десь маленьке упущення буде командирської ланки, командира батальйону, начальника штабу, то ну, робота десь стане на відсотків шістдесят. Це треба постійно здійснювати контроль, постійно, м, те ж саме, наради зараз заборонені, в такої кількості збиратися, ну, є відеоконференц-зв'язок. Те ж саме кожен день збирають постановка завдань на наступну добу, заслуховування те, що виконано на, цій, на протязі цієї доби, і таким чином працювати. Якщо це не буде налагоджена така робота, то ну, працювати ніхто не буде. Це треба вимагати. Є різні військовослужбовці, різний контингент, ну, це треба заставляти, щоб вони працювали. До кожного різний підхід, до кожного.
До кожного військовослужбовця те ж саме елементарно є вмотивований, який постійно працює, інший треба чимось або заохотити, або покарати. Тобто таким чином. Він, він виконавчий, якщо йому чітку поставить задачу. Не все сразу йому там скинуть і роби, і не знаєш, за що хвататися. От є конкретний напрямок, йому дати конкретний напрямок, і він буде в цьому напрямку розбиратися краще, ніж будь-який офіцер. Покарання різні.
Наприклад.
Ні, ну так, що стосується елементарно якогось побуту, вони для себе роблять, облаштовують побутом буквально в тому підрозділі, де вони проживають. Наведення всяких порядок, порядків, зараз така пора доби, що якраз не вистачає там рук нарубати ті ж самі дрова. Коли військовослужбовці там знаходяться, він відпочиває, знаходиться на виконання бойових завдань, то не знає, що вони прийдуть вже в місце розташування, не знає, що там буде вже нагріто, протеплено. Ну, тобто такого характеру. Заохочення – це військовослужбовець, те ж саме, там у них є певні черги. Якщо військовослужбовець десь е, у нього був так званий зальот, е, то він чергу на відпустку у нього, наоборот, іде в кінець. Тобто ті військовослужбовці, які проявили себе в ході ведення бойових дій, вони заохочуються і відпустками, і так же само до них інакше ставлення. Він працюючий, він розуміє. Що стосовно самих виконання завдань, здійснюється планування, це на всіх рівнях. Тобто, включаючи від збирається особовий склад, це не тільки як там прийняли рішення там, командир відділення, командир взводу безпосередньо, який діє, збираються всі гуртом. Це називається так званий мозговий штурм. От коли військовослужбовці задають багато питань, і вони всі по суті та по темі йдуть, то тоді приємно працювати. Тобто він уже собі прораховує шлях, як він буде висуватися, що стосовно забезпечення, підвозу, довозу, евакуації. Тобто ці всі питання пропрацьовуються ще на тому рівні на початку планування. Тобто, коли вже здійснюється планування, всі військовослужбовці в такому загалом, в загальному колі, і ми відпрацьовуємо вже е, певний алгоритм побудову цього порядку, як це буде відбуватися. Е, да, бувають нештатні якісь ситуації, які виникають там в ході вже е, якогось проведення там до розвідки. Буває, що раптово там зустріч з противником. Але вони в, цю, в цих випадках вони ніде не губляться, вони, тобто, вже діють рішуче. Перед цим це було відпрацьовано, так же само на заняттях, на полігоні. І вони вже рішуче там, будучи в полях, командир взводу, командир відділення приймає рішення. Пропрацьовуємо багато варіантів, коли може піти в разі відсутності, відсутності самого зв'язку. В разі, наприклад, якщо два-три військовослужбовці будуть поранені, де на тяжкі буде стояти та ж сама група, яка буде евакуйовувати безпосередньо, щоб далі військовослужбовці продовжили виконання завдання.
Тобто ці всі заходи пропрацьовуються. Кожен водій, який стоїть на евакуації, кожен той, який займається безпосередньо з поля бою евакуації. Те же саме кожен знає своє роль та місце. Неочікуваний момент завжди може бути, але до цього з мисленням тої командирської ланки, яка заходить, це не має не бути ніякої жодної проблеми якоїсь. В разі моєї відсутності тут керує діями начальник штабу. У нас специфічний підрозділ, кожен за своїм напрямком закріплений для ситуаційної обізнаності за певною смугою нашої відповідальності. Тобто постійно заключається робота командира, постійно заключається в тому, що якщо, наприклад, у мене достатньо підрозділів, треба так же само виїжджати до цих підрозділів не тільки з метою перевірки, але й надання допомоги. Для того, щоб командир підрозділу десь якісь є моменти по керуванню, по виставленню якогось того ж самого підрозділу, там, забезпечення і тому решта. Йому треба бойового забезпечення. Йому треба в цьому допомагати. Тобто правильний підхід до, не тільки до особового складу, але й командирської ланки. Вони всі навчаються. Це війна показала трошки такий свій певний, е, ну, умовно кажучи, кар'єрний зріст, багато у кого, багато хто виріс на цьому. Ті вже безпосередньо, хто приймав участь е, під час цього повномасштабного, під час АТО, ООС, е, участь в бойових діях, безпосередньо пройшов певний шлях своїми ножками, вони інакше, по-інакшому мислять. Тобто вже приймаються рішення зовсім інакші.
Як далеко ваші розвідники ходили в тилу до ворога?
Там, де якраз військовослужбовець вам розказував, що розповідав, взяв в полон чотирьох військовослужбовців противника Російської Федерації, то якраз це не були в відриві. На той час вони тоді стояли в відриві на сімсот п'ятдесят метрів. І противник намагався просачуватися через наші бойові порядки. Ну, чотирьох взяли в полон, решта все знищили. Переважно зараз люди дуже переживають, дуже бояться йти в армію. У нас працює наша рекрутингова так же сама група, яка відбирає. І вона, тобто вже цей минуючий цей організм військкомат, вона, ця група сама пояснює, які завдання покладаються на наш підрозділ. Він може прийти, подивитися, сам військ, ну, вже будучи попасти в військову частину, вже будучи військовослужбовцем, він подивиться, що там також хлопці звичайні, звичайні хлопці, які прийшли так же само з гражданки, Хто з початку повномасштабного вторгнення, хто вже в двадцять третьому році. Багато ті, які на гражданці, не переживають, то, що попадуть десь, всі переживають піхоти, всі переживають якихось е, призначень. Є алгоритм, певний побудований алгоритм, вже вирішили, як це має відбуватися, до всіх доведений. До нас вже ми за допомогою цих рекрутингових груп брали вже багато кількість цих людей. І люди, якщо людина проявила бажання стати оператором Б П Л А, вона попала оператором Б П Л А. Якщо людина проявила бажання попасти в зв'язок, також необхідні спеціалісти. Він працював на гражданці по зв'язку, він захотів тут. Так само попав по цим, по своїм напрямкам. Водії. Дуже багато водіїв. Вони також хотіли попасти на водія. Він каже, я попрацював там двадцять років на гражданці водієм, так же само взяли його водієм. У нього відкриті всі категорії, він може на вантажних автомобілях їздити, те ж саме забезпечення. Для цього і працює командирська ланка. Піклування в першу чергу за свій особовий склад.
Ви вірите в перемогу?
Звісно.
А від чого вона залежить?
Вона залежить від кожного, не тільки від військового, не тільки від е, президента України, не тільки від головнокомандуючого. Вона залежить від кожного. Не тільки військового, але кожен по своєму напрямку. Так само від цивільних. Також багато що залежить. Я прийшов свідомо в армію, я відвчився в військовій академії міста Одеса, тобто кадровий офіцер. Далі я не уявляв собі таку кар'єру.